Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами кармічний прогноз на листопад. Я ще не дізналася, не те, щоб дізналася, я перевірила листопад чи листопад, і все ж таки листопад. Так ось, любі мої, як взагалі ваш жовтень? Я там в прогнозі казала, що можуть бути такі перевірки у стосунках з батьками, і дуже багато хто з вас писав, що саме такі речі і відбувалися. Цікаво, в кого ще програвся прогноз, кому цей прогноз допоміг. Пишіть мені обов'язково в коментарях або в особисті повідомлення, тому що мене це дуже надихає на створення контенту корисного для вас. Тож, поїхали. Зараз разом з вами буду дивитися вперше матрицю листопада і подивимося, що ж нам листопад готує. Так. Угу. Цікаво, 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 цікаво. З чого почати? З чого почати? Зараз дайте мені декілька хвилин, я хочу налаштуватися на матрицю, щоб зрозуміти, що саме маю вам зараз передати. Так, ну давайте почнемо з того, що енергія на дії, на досягнення мети, да, на, ну, взагалі, от коли ви це прокидаєтеся зранку, да, у вас або є енергія, або немає. Це буде відповідати ваше вміння дурачитися. Якщо у вас великий страх щось зробити, якщо ось це таке велике відчуття, знаєте, ви навантажуєте на якусь дію, на якийсь процес відчуття великої значимості і через це не дієте, то ви не будете, <laughs> ви в листопаді ви тим паче не будете діяти через це. Ось тому рекомендую вам, якщо у вас є якісь ідеї, якщо у вас є якесь те, що ви хотіли почати, да, якась справа або щось зробити, але через оце велике таке відчуття, що це така значимість велика, да, така відповідальність, ви це відкладаєте, то я прошу вас зробити це і зробити це по фану. І в цьому місяці якраз така дія, такий підхід принесе вам дуже класний результат. І, до речі, так, не тільки енергію, да, взагалі на кожен день та на ваші якісь проєкти, а це буде напряму впливати на ваші гроші та на ваш достаток. Тому в цьому місяці я вам пропоную впасти трошечки в таке ребячество, в легкість, в ігрову форму. І, можливо, якщо ви навіть там хотіли почати якусь справу або щось робити нове, от віднесіться до цього, наче до гри. А я пограю в це.
І ви побачите, що, по-перше, результат буде дуже крутий, а по-друге, що ви нарешті зможете діяти. Також вас блокувати ваш фінансовий потік в цьому місяці може бути те, що ви перестали ставити собі цілі та планувати. Планування в цьому місяці – запорука успіху. І ось якраз, якщо ми будемо з вами ці енергії поєднувати, да, то це може бути якраз через ось цю сильну відчуття відповідальності, да, відчуття серйозності, важливості справи. Ви просто берете, не дієте, навіть не плануєте, тому що думаєте, що не впораєтеся з цим. І це і блокує ваше проявлення, і ваші гроші, і так далі. Тому, будь ласка, сідайте, планувати, навіть пограйтеся з цим. Я нещодавно, останні рази, коли собі ставила фінансову ціль, теж мені здавалось, боже, та що ти там собі придумала, да, і так далі. Але я мозку також сказала, що а давай от ми з тобою зараз, а раптом вийде. Звісно, окрім того, я потім робила багато різних дій, да, там, по роботі, але саме ось це написати, сісти план, мені допоміг саме такий підхід. Тому вам задача на листопад місяць – це планування. І дуже важливо поставити велику ціль і розбити її на маленькі кроки. І ось ця ціль, нехай вона якраз у вас буде у стані приколу, у стані такої гри. Ви побачите, наскільки розшириться ваш потолок, да, <laughs> який ви би собі ставили зі стану, блін, це так відповідально, це так, це стільки, ну, типу, оце відчуття, да, такої нагроможденості, і в стані легкості, в стані гри. Тільки, будь ласка, якщо у вас, наприклад, не вийде, не треба потім падати в обморок і казати, все пропало. Тому що ви знаєте, що мільйонер – це той, хто декілька разів був банкрутом. Але кожного разу починав, діяв. І чому він досягнув цього успіху? Тому що він кожного разу аналізував свої провали, викарбовував цього досвід і йшов далі. Якби він зупинився і розпускав би нюні через те, що в нього не вийшло, то він би не став мільйонером. Я думаю, що це класна, класна мотивація має бути для вас. Так, що, знаєте, дорогі, в цьому місяці ви можете підключати свій канал Яснознання до отримання грошей. Що я маю на увазі? Ви можете прямо давати намір Всесвіту. Всесвіту, вищому я, в що ви вірите? Богу, да?
Прям, якщо ви не медитуєте, а я вам дуже рекомендую медитувати, якщо ви ще не почали, то хоча б просто просіть знак, да, нехай через людей, через якусь інформацію, там в інтернеті або ще щось, до мене прийде ідея, або там вирішення мого питання, або ідея нового проєкту, або ще щось. Тобто ось цей зв'язок вам треба налагоджувати. Також це про зв'язок з нашим родом, і ви можете прям попросити підтримку роду. І було б дуже класно, якби ви не просто це зробили на рівні думок, да, а можливо, якось якимось чином ще віддячили, проявили повагу, проявили вдячність до свого роду, навідали, можливо, там бабусь, дідусів, можливо, просто у думках, знаєте, можливо, попереглядали там якісь фотокарточки з таким теплом, можливо, можете подзвонити, да, приділити увагу. Це також дуже класно, по-перше, буде активувати ваш канал, а по-друге, буде впливати класно на ваші гроші в цьому місяці. Так, що я хочу вам ще сказати, дорогі мої, ну, в цьому місяці також будуть перевірочки на те, чи застряєте ви ще в старому, тому що вам вже не приносить ні радість, ні користь і так далі. Послідкуйте, в якій сфері це може бути. Це може бути, до речі, сфера реалізації або сфера стосунків. І стосунки не обов'язково з вашою другою половинкою, це можуть бути також ваші друзі, колеги по роботі, з якими вже у вас начебто, ну, нема такого конекту, да, але ви чомусь продовжуєте з ними спілкуватися і зливати туди енергію. Так, ну і найцікавіше, що зона ресурсу, зону комфорту в цьому місяці буде у людей, ну, тобто комфорт і така внутрішня гармонія, спокій буде у людей, які займаються духовними практиками, які займаються самопізнанням, які намагаються знайти відповіді на питання, чому відбувається те, що мені не подобається, як це змінити, і навпаки. Чим дальше людина знаходиться від цього стану, да, від цих питань, від цього світобачення, тим більше в неї буде в цьому місяці руйнація. Руйнація внутрішнього стану. Тобто прям такий може бути розібраний стан, такий депресивний, але іноді саме такий стан нас змушує задуматися. Тобто буде така трансформація прям high level, перевірочка така буде. Ось, тому рекомендую вам <laughs> Щось почитати. Якщо ви вже на цьому YouTube-каналі, це вже класно, да? Переходьте на інші відео, подивіться, або приходьте на Інстаграм, да? Або, можливо, почитайте літературу. Якщо комусь хочеться, щоб я порекомендувала вам, що почитати, для того, щоб вивчати причини та наслідки, да? Для того, щоб розуміти, як ми створюємо світ навколо, ви мені можете написати в коментарях, я з великим задоволенням вам порекомендую. До речі, ще є дуже класний інструмент, зараз мені так <laughs> прийшло в потоці, не планувала цього робити, в мене вийшла колода «Коштовні дії». І я її взагалі створювала для учасників мого курсу «Створюй майбутнє карма грошей». Але коли я виклала в Інстаграм, показала, похвасталася колодою, мені почали писати: «Вау, як круто, ми також хочемо». Тому я вже замовила тираж, він вже завтра буде готовий, вже є замовлення. Якщо вам також цікаво вивчати причини та наслідки, ви можете замовити цю колоду, написавши також коментар. Що це за колода? Це колода «Коштовні дії», яка допомагає вивчити причини та наслідки, як ми створюємо бажані події в нашому житті, а як ми створюємо неприємні. І колода має два типи карт. Це білі карти і чорні. Білі – це карму, яку треба створити, а чорні – це негативна карма, з якою треба попрацювати. От зараз ви можете вже в моменті задати питання, що мені може допомогти, або що заважає досягнути моєї мети, і подумати про вашу мету. У кого є ці карти, ви також можете зараз запитати, тому що вони будуть працювати через мене. До речі, свою колоду я нікому не віддаю. Вона в мене була перша. Я прям хочу, щоб вона залишилася. Ну що, давайте. Роз'єднувальна мова. І це карма досягнення мети і стосунків. Тобто в мінусі. Ви не досягаєте своєї мети, і у вас є проблеми в стосунках. Або то, або інше, або разом. І що вам треба зробити? Записуйте. Вам треба взяти аскезу на одну з трьох дій, для того, щоб послабити це негативне насіння, да, щоб досягнути своєї мети. Наприклад, не обговорювати вади інших, або не писати негативні коментарі у соціальних мережах, або не перешкоджати комусь у досягненні мети. Навіть коли ми їдемо за кермом, ми можемо підрізати людину, такі, типа, блін, мені швидше потрібно, типа, я не встигаю, ти почекаєш. Да? І це роз'єднувальна мова вважається, порушення етичного принципу. Тобто ви можете обрати одну з дій, яка вам зараз посильна, Не робити, наприклад, цього якийсь період часу. Нехай це буде доба, наприклад. Да? Добу не обговорювати вади інших. Зможете? І робите антидот. Наприклад, пропустити людину у черзі, заторі тощо. Навіщо нам потрібен антидот? Тому що ми маємо на ваги кармічних вагів, да, покласти якусь позитивну дію, засіяти позитивну карму. І тут дуже багато різних типів карм, це і карма стосунків, і карма авторитету та успіху. Тобто біла карта, да, це як засіяти потрібну карму. Змістовна мова, наприклад, да, це карма авторитету та успіху, карма збереження життя, карма підтримки та задоволення від життя. Тобто ось так, до речі, граючись, да, те, що доктор прописав в цьому місяці, ви можете вивчати причини та наслідки та створювати більше приємних подій у вашому житті. Так, якщо у вас є питання, ви можете задавати. Ну і ще хотіла б, знаєте, що сказати, завершаючи такий етап, для жінок та для чоловіків в цьому місяці дуже важливо займати саме свою роль. Тобто жінкам треба повідслідковувати ваші думки по відношенню до чоловіків, де ви стаєте в чоловічу позицію, або де ви навпаки відчуваєте, що чоловіки якісь там недолугі, слабкі. Оце, чи не являєтеся ви тією жіночкою в металевій спідниці, да? Навчитися приймати подарунки від чоловіків, приділити увагу якимось жіночим штучкам, там, пофарбуватися може сходити до косметолога, прям це буде дуже класно впливати в цьому місяці, в принципі, це в кожному місяці, да, але в цьому особливо будуть на це перевірочки. Можливо, ви будете, якщо енергії будуть в мінусі програватися, то у вас не буде на це можливості, ви будете відчувати, що ви наче в затиску від обставин, да? Ось, а чоловікам важливо якраз бути чоловіками. Подивитися, де ви можете зливатися в, навпаки, жіночу позицію, да, де ви не хочете брати відповідальність за своє життя, за свою родину. І важливо також в цьому місяці з чоловічої енергії піклуватися про жінок, подарувати якісь приємні подарунки, підкреслити жіночність жінки, щоб вона відчула поруч з вами себе розслабленою, легкою, а ви, навпаки, як велика кам'яна стіна.
Так, ну, на жаль, все. Якщо казати з точки зору глобального, то є багато енергій войовничих, які мені дуже подобаються. Тому будемо спостерігати. Не хочу вам якось вас лякати або ще щось, тому що зараз такий час, що ми живемо в війні, і це постійно, це вже не новини, да? Але будьте обережні, як завжди, будь ласка, ходіть до укриття, практикуйте і пам'ятайте, що єдина причина збереження життя – це наявність карми збереження життя. Тому що дуже часто навіть там в якихось захищених містах можуть люди загинути, або навпаки, в незахищеному місті людина залишається живою. І ніхто чомусь не задає питання, чому так відбувається. Да? І навіть якщо доля, чому у цього доля така, а у того інша? Чому ніхто не задає ці питання? Хто обрав, що саме у цього буде така доля? А обираємо ми, яким чином з потоку нашої свідомості є кармічне насіння, ментальні відбитки, які розкриваються для нас певним чином. І для того, щоб створити для себе безпеку, то ми, по-перше, маємо давати безпеку іншим людям і іншим живим істотам. І для цього, до речі, для створення карми збереження життя, ось, наприклад, також є карта, ось карма здоров'я. І ось вам рекомендація, да, ви можете вранці випити теплу воду, попіклуватися про своє здоров'я, або зробити йогу, або пригостити корисною їжею безпритульних і зробити присвяту. Я присвячую цю дію тому, щоб завжди бути здоровим, енергійним і щоб інші живі істоти на планеті Земля були живі та здорові. І в жодному разі, звісно, не можна порушувати цей етичний принцип для того, щоб не накопичувалася карма незбереження життя. І ще така небезпечна карма – це зловтіха. Будьте, будь ласка, теж уважні для тих, хто не вивчає, да, причини та наслідки. Ось така негативна карма, да, темна. І це карма підтримки та задоволення від життя, а в мінусі це немає підтримки, да, і немає задоволення від життя. І також вона в нас розкривається негативом певним, який з нами відбувається. Тому вам дуже важливо, просто візьміть також на якусь аскезу, і це буде створювати для вас карму вашого захисту, вашого життя. Да? Наприклад, уникати критики, внутрішньо поспівчувати людям, які просять милостиню. Дуже часто є люди, які відносяться дуже зверхньо до тих, хто просить гроші, да? Особливо, якщо це чоловік без місця проживання, да, дуже часто до нього зверхньо так відносяться. Але ми не знаємо насправді, що у цієї людини за плечима, і насправді хто вона в цей момент. Можливо, це буде, який перевіряє вас на вашу реакцію. Далі, не гніватися на дитину чоловіка, наприклад, елементарно за безлад у кімнаті. Тому що гнів, він створює дуже багато негативного насіння і ще спалює наше позитивне насіння. І не зловтішатися з бід інших. Це дуже важливо. А це ось не зловтішатися з бід інших, це нас зараз сплош і рядом. Да? Цьому прям як новий якийсь культ в Україні. Коли у когось щось відбувається, дуже багато людей радіють, але вони не знають, що вони створюють для себе дуже негативну карму. По-перше, в них не буде підтримки, по-друге, вони створюють карму, коли негатив до них липне. Тому що всього є причина. І ці причини я можу пояснити. Тому що я кармолог і експерт з причинно-наслідкових зв'язків. І антидот – почитати розвиваючу книжку. Бачите, а я вам якраз сказала під час ефіру, що якщо ви хочете почитати щось цікаве, да, напишіть мені, я вам порекомендую книжку. Ось, або замовляйте колоду «Коштовні дії». Вона доступна у будь-який куточок світу. Все, мої любі, я, як завжди, чекаю від вас зворотній зв'язок, рекомендації, може, ви хочете ще якусь рубрику, може, ви хочете, щоб я під час цих прогнозів розкривала ще якісь питання. Я відкрита до ваших побажань і дуже вам дякую, що ви зі мною. Для мене велика честь вам служити. Бажаю вам в легкості, в дитячому такому, да, вайбі прожити листопад. І напишіть мені, будь ласка, потім, як він у вас програвся. Всім пока!